Визволивши Етика з в'язниці, Хедж відвозить їх обох до прикордонного поселення в тіні Бредберійця, Великої стіни, що оточує країну. Незабаром усі поселенці зберуться на щомісячну годівлю. Люди стіни проводять свої дні, збираючи твори мистецтва та літератури з усіх куточків країни. У день годування прилітають голодні пічні боти. Якщо вони їдять, світло залишається увімкненим і їжа доставляється. Якщо вони голодують, голодують і люди. Запас пального у Геджа закінчується, коли вони з Етиком досягають околиці міста і вони заходять на аварійну посадку. На щастя, всі надто зайняті підготовкою до годування, щоб це помітити. Сьогодні під час годування Етик знайомиться з лідером підпільного руху опору. Ця людина знає місце знаходження першого з трьох потужних артефактів. Проблема в тому, що Хедж та Етик не знають ні імені, ні зовнішності лідера опору. Але Хедж зібрав наступну інформацію. У лідера зелені очі. Якщо у лідера руде волосся, то його ім'я містить принаймні одну подвійну літеру, що йде підряд. Якщо лідер носить окуляри, то його ім'я містить рівно дві голосні літери. В іншому випадку його ім'я має рівно три голосні літери. Існує лише одна людина, для якої все це вірно. Як втікачка, Етика не може прокрастися у натовп, не привертаючи до себе уваги. Але вона може давати вказівки Хеджу. І один з інструментів, який у неї є, це те, що програмісти називають умовою. Це твердження виду «якщо А, то Б». Блок схеми – чудова ілюстрація того, як вони працюють. Ця умова перекладається як «якщо А істинна, виконати інструкцію Б». Існують також умови, які враховують різні можливості. Наприклад, якщо А істинна, виконайте інструкцію В, в іншому випадку виконайте інструкцію С. Тож які вказівки вона дає Хеджу, щоб він зміг знайти лідера опору? З такою проблемою, як ця, можна спочатку спростити, що, якщо Хеджу потрібно лише дослідити цю одну людину, яку інформацію йому потрібно про неї зібрати? Він може запитати, чи у неї зелені очі. Які ще питання Хедж повинен поставити, щоб знайти лідера опору, і як він може відстежити ці відповіді?
Може здатися інтуїтивно зрозумілим, як ви підійшли б до цієї проблеми як людина, але Хедж не людина, і тому виклик полягає в необхідності дати йому систематичні інструкції, які будуть працювати в будь-якому сценарії. Гедж повинен оглядати поселенців по одному, поки не знайде потрібну людину. Іншими словами, як і у випадку з замком на тюремній камері, це цикл, який повторює ті самі інструкції. Тільки цього разу цикл включатиме серію запитань у формі умовних речень і завершиться, як тільки Хедж знайде свою ціль. Але спочатку вам потрібно впорядкувати свою інформацію. Кожна людина має набір характеристик – колір очей, волосся, окуляри та ім'я. Чи має ця людина зелені очі? Якщо так, поставте галочку поруч з кольором очей. Якщо ні, поставте хрестик. Якщо у неї руде волосся, чи містить її ім'я подвійну літеру? Якщо так, поставте галочку навпроти кольору волосся. Якщо в імені немає подвійної літери, поставте хрестик навпроти кольору волосся. Людина з рудим волоссям і без подвійної літери не може бути лідером опору. Але зверніть увагу, що якщо у них синє волосся, то Хедж пропустить це питання і перейде до наступного. В останньому запитанні ми можемо запитати, якщо людина носить окуляри, чи має її ім'я рівно дві голосні літери? Якщо вони не носять окулярів, то в їхньому імені рівно три голосні літери. У натовпі будуть люди в окулярах із однією голосною або без окулярів із двома голосними. Але вони не ті, кого ми шукаємо, тому вони отримають хрестики. Лідером опору повинен бути хтось, хто має або галочки, або пропуски навпроти кожного питання. Прогалини – це нормально, тому що якщо у когось синє волосся, то правило про руде волосся на нього не поширюється. Ви можете попросити Хеджа поставити кожне запитання про кожну людину, а потім вибрати того, у кого будуть лише галочки та пропуски. Але є спосіб заощадити багато часу. Як тільки Хедж позначить хрестик, попросіть його перейти до наступної людини. Вам не потрібно знати відповідь на кожне питання. Один хрестик означає, що ця людина не є об'єктом вашого пошуку. Гедж продирається крізь натовп і за лічені хвилини знаходить Аділу, лідера опору, та приводить її до Етики. Аділа погоджується допомогти їм викрасти перший артефакт – вузол сили, але за однієї умови Етик і Хедж розпочнуть революцію, перепрограмувавши пічних ботів, які тероризують місто. І саме в цей момент з'являються роботи.